Олені виповнилося шістдесят. Жінка мала невелику, але затишну двокімнатну квартиру в старій частині міста, клумбу біля вікна і пенсію, на яку хоч і скромно, але можна було жити. Чоловік помер давно, діти виросли. Син Павло жив у місті неподалік, мав дружину Ірину і двох дітей. Донька була в іншому місті. Одного вечора син несподівано зателефонував. «Мамо, а може б ти переїхала до нас, ти ж сама там, і дітям буде добре, і ми разом, та й квартиру твою здавати будеш, і будемо мати додаткові гроші». Олена не дуже розуміла, що раптом змінилося, але подумала, діти кличуть, значить треба. Вона зібрала речі, здала квартиру в оренду і приїхала. Ірина зустріла без особливого тепла, але й не холодно. Може, вона просто втомлена, подумала Олена. Перші тижні минули швидко. Олена вставала раніше за всіх, готувала сніданок, відводила онуків в школу, прибирала квартиру, прала, варила обід, увечері допомагала з уроками. Пенсію отримала і відразу Павло сказав: «Мамо, у нас зараз важкі часи, іпотека, комунальні е, школа дітям, може, допоможеш?» Олена, не роздумуючи, віддала гроші, для дітей же заспокоювала себе. Минув місяць, другий, і це стало звичкою. Як тільки надходили гроші, віддавала їх синові або Ірині. Невістка інколи навіть прямо говорила: «Олено Іванівно, ви ж не витрачаєте на себе, навіщо вам ті гроші? Ми краще розподілимо». І все б нічого, як ми не дрібні зауваження, з яким часом ставали дошкульними. Ви забули витерти пил на шафі. Чому суп такий рідкий? Дітей треба на гуртки водити. Олена мовчала, стискала зуби, сім'я ж, терпи, повторювала собі. Одного разу на дитячому майданчику вона познайомилася з жінкою свого віку та розповіла, що живе в дочки, яка постійно дає їй гроші на витрати, відправляє на курорти, купує новий одяг. Олена посміхнулася, але всередині щось занило, у неї ж зовсім не так. А невдовзі вона побачила і сваху, маму Ірини. Якось Ірина повела дітей в кафе і запросила туди свою маму. Жінка була у модному пальто, з новою сумкою. Ірина вручила їй конверт. «Мама, ось тобі відпочинок, поїдеш у Трускавець». Після тієї розмови Олена довго не могла заснути. В голові крутилося, як же так? Одній матері і гроші дають, і на відпочинок відправляють, а я тут і нянька, і прибиральниця, і спонсор, а чим я гірша? Вона пригадала, як рік тому син подзвонив і сказав лагідно: «Мамо, ну що ти там сама в тій квартирі, приїжджай до нас, будеш з дітьми, допоможеш, ми разом будемо жити». Від радості аж сльози на очі навернулися, нарешті я їм потрібна, думала тоді. Вона навіть квартиру свою не продала, а здала в оренду, щоб гроші віддавати дітям. Щомісяця вся пенсія і оренда йшли в руки сина, вона не рахувала, навіщо, це ж діти, це ж рідні. Але тепер, почувши про сваху, яка живе як королева, Олені стало гірко. Одного вечора, коли Ірина повернулася з магазину з повними пакетами, Олен... Олена тихенько почала: «Ірино, а чого твоїй мамі ти гроші даєш, а мені ніколи навіть на дрібниці ви не лишаєте?» Ірина навіть не зупинилася, бо моїй мамі треба, у неї нема. А ви маєте змогу і допомагаєте. І це ваш син, і ваші внуки.
Ті слова різонули по-живому. Олена мовчала, але всередині щось надломилося. Через тиждень вона вирішила діяти. Вранці, коли син пив каву, Олена сіла навпроти. «Синку, я подумала, я хочу, щоб моя пенсія йшла на мене. І оренду своєї квартири я теж більше вам не буду віддавати». Син нахмурився. «Мамо, а ти знаєш, як нам важко? Ти ж для того тут і живеш». «Знаю, але я все зробила для вас. Я хочу тепер жити для себе». Він нічого не відповів, але в очах його з'явилась холодність. Того ж вечора Ірина заявила: «Раз ви так вирішили, тоді, мабуть, вам краще пожити у своїй квартирі». Олену наче обухом по голові. Вона не чекала такої швидкої реакції, але мовчки зібрала речі, зателефонувала квартирантам, щоб вони з'їжджали, і поїхала додому. Ніхто її не проважав, ніхто не обійняв. Повернувшись у свою маленьку, але рідну квартиру, вона вперше за рік відчула спокій. Сіла на диван, налила собі чаю і подумала: от і все. Я була їм потрібна лише як гаманець і робочі руки. А тепер у мене є я, і цього вистачить. Тиждень по тому Олена отримала пенсію, заплатила за комуналку і купила собі нову сукню. А через кілька місяців наскладала на путівку в санаторій. Вперше за багато років поїхала відпочивати. І там, дивлячись на захід сонця, вона зрозуміла одну просту річ. Любов дітей – це не завжди про вдячність, і що найбільший дар, який може собі зробити жінка у шістдесят, це навчитися берегти себе.